В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні би хотів поговорити про третю, найвідомішу молитву, про вервицю до Божого милосердя. Якщо вдаватись в історію, то була сестра Фаустина Ковальська. Вона є такою найвідомішою апостолкою Божого милосердя. Вона прожила всього тридцять три роки і померла від туберкульозу кісток. Померла вона п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Все робила з благословення церкви. Вона є святою. Іван Павло Другий у двохтисячному році проголосив її святою. Їй у тисяча дев'ятсот тридцять першому році з'явився Господь Ісус Христос у місті Плоцьку. І вона про це оповідає. Знаєте, є такий щоденник Фаустини Ковальської. І вона описує цей момент. Увечері, коли я була у келії, я побачила Господа Ісуса Христа. У білій шати одна рука його благословляла, а друга торкалася одягу на грудях, там, де серце. Зі складок одягу на грудях виходили два великі промені. Один червоний, а другий білий. Це є червоний, це є кров, білий – вода. І сказав мені Ісус: намалюй образ, який бачиш у видінні. З підписом: Ісусе, довіряю тобі. Я бажаю, щоб цей образ вшановано спочатку у вашій каплиці, а потім по цілому світі. А через чотири роки він сказав, яку молитву, тобто продиктував, яку молитву молитись, щоб пошанувати образ Божого милосердя. Молитва дуже проста. Спочатку є Царю Небесний, Отче наш, Богородице Діво, потім вірую, потім на великих зернятках, Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого Господа, нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші цілого світу, і на малих, заради Його болісної муки, будь милосердний до нас і до цілого світу. І так п'ятдесят разів. Вервичка невелика, коротка. В кінці ще є молитва. Ісус сказав їй: на цій вервиці молитимешся так, як я тебе навчив.
Це є найкраща молитва для переблагання і угамування, і утихомирення Божого гніву. Я обіцяю, що душа, яка молитиметься, отримає милосердя в годині смерті. І закінчується ця молитва молитвою. О крови і воду, що витекли з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На Тебе уповаємо і в Тобі всю надію маємо. Якраз оцей момент, коли один з воїнів проколов бік Ісуса і витекла кров і вода, став ключовим. Диявол в той момент, коли воїн бік пронизив і кінець списа дістав серце. Уявляєте? Так аж, ну, серце аж проколов, так пройшов спис. І тоді покла кров і вода. Диявол зрозумів тоді, що він програв. Цей момент дуже гарно описано у фільмі «Страсті Христові». Якщо собі пригадуєте, там воїн пробиває списом, якраз диявол в пеклі розуміє, що він програв, і клякає на коліна, і просто починає ричати. Господь каже Фаустині Ковальській святій: прагну, що перша неділя після Великодня була святом милосердя. Тобто також у двотисячному році, у той самий день, коли проголосили святу Фаустину Ковальську святою, Іван Павло Другий встановив офіційно перша неділя Великодня святом Божого милосердя. Коли на ній молитись серед дня? Ну, найкраще є молитись в третій, в п'ятнадцятій нуль нуль. Найкраще в п'ятницю, отак собі, знаєте, ну, певно собі нині поставлю. У мене не поставлю. Будильник. П'ятниця, п'ятнадцять нуль нуль, коли якраз Христові пробили бік, би помолитись у цю вервицю. Я як був дияконом, то я вів катехізацію у п'ятнадцятому ліцеї для дітей. П'ятий клас. І там, слухайте, була така вчителька музики. Проста вчителька музики. Але вона тих дітей так навчила, Що вони, слухайте, ну я до них в п'ятницю приходив. Що вони в п'ятницю в п'ятнадцять нуль нуль вставали і молились. Одного разу, коли я от того не знав, розумієте, я веду урок, <laughs> я веду урок, вони встають, то якраз третя година була. Вони встають і моляться. Слухайте, мене аж, я не зрозумів, що, що таке. Розумієте, яка вчителька музики, як навчила, і як діти навчились. П'ятниця, п'ятнадцять нуль нуль. Це молитва до кого є? Це є молитва до Бога Отця. Розумієте, вервиця – це є молитва до Марії. Ісусова молитва є молитва до Ісуса Христа, а вервиця до Божого милосердя – це є до Бога Отця. Суть молитви – це є пожертва Отцю Сина, Його муки. Ми жертвуємо Ісуса за грішний світ. Тобто це є найвища форма заступницької молитви. Бо вона базується не на наших заслугах, а на заслугах Ісуса Христа. Тобто ці три молитви вервиця до Богородиці, Ісусова молитва і вервиця до Божого милосердя є трьома стовпами, які підтримують духовне життя християнина. До Марії молитись у вірності, до Ісуса Христа молитись у помилуй мене грішного, у покаянні і до Отця з надією на Боже милосердя. І тому вервиця до Божого милосердя є знаряддям, аби стягнути якомога більше милосердя для наших зрідних. Я був я в Гошеві, та я колись цієї молитви не молився. Були ми в Гошеві з дружиною, якраз після висвячення, десь тиждень, другий. І там колись жив, служив такий диякон Пахомій, може знаєте. Він є такий, він є відомий дуже диякон в нашій церкві, він зараз служить на Сході.
Але він є один з тих апостолів Божого милосердя. Ви знаєте, він кого бачить, він тим відразу дає або образок, або молиться з ними до Божого милосердя, або книжечку. Дав мені, слухайте, дивіться, скільки всього дав. І я вже років чотири вожу образки, книжечки з собою у машині. Звичайно, коли хтось їде незнайомий в машині, то я стараюсь дати образки. Тому якраз, напевно, прийшов час. Сьогодні я взяв в машині, напевно, покладу і ви собі візьмете. І познайомитесь з цією молитвою. Та, що вона також була, ці слова до Божого милосердя були також промолені на ваших вервичках. Амінь. Слава Ісусу Христу!